Величезні хвилі йдуть на цілі міста і села. Росіяни вийшли на вулиці і побачили, як все вкривають потоки води. Довелося з криком ховатись та рятувати власне майно, але було вже запізно. Захисні споруди і дамби пошкодження, потоки великої води змивають все посеред населених пунктів. Масштаби стали колосальними, порятунку все немає. Моторошні кадри у випуску далі. Ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Руйнівні потопи почались на РФ. Від великої землі відрізано щонайменше 7 населених пунктів на Тюмені, зокрема села Єфімова та Бокова. Там введено режим надзвичайної ситуації регіонального рівня, а в Боковій оголошено евакуацію населення. Голова району Ігор Васильєв вже поспішив заявити, що внаслідок повені затоплено всі прибудинкові території, дороги і вулиці. Люди, які вціліли, готують собі човникові переправи, аби якось вибратися. Тим часом губернатор Тюменської області Олександр Моор повідомив, що рівень води у селі Абатське досяг 11 метрів 21 сантиметра, що наближається до рекордних показників попередніх років. Він також зазначив, що вживаються заходи для збереження проїзду по дорозі Абатське-Вілкулова, щоб уникнути подальшої ізоляції населених пунктів. У Тюменській області почалася також друга хвиля паводка, спричинена скидами води з Сергіївського водосховища у Казахстані. Це призвело до підвищення рівня води у річці, особливо у районі села Вікулово. За прогнозами, пік паводка очікується найближчими днями. Раніше рівень води в річці Ішим піднявся на 1,5 метри за 2 доби, а ось в Тюмені річка Тура розлилась настільки, що затопила більшу частину набережної. Підтоплено сходові прольоти, спуски, що ведуть до нижніх рівнів, а в Новосибірській області затоплено будинки. Сильні дощі призвели до утворення великих водойм на ділянках через стік води в навколишніх територіях. Під'їзна дорога зазнала значного підмиву і перебуває в критичному стані, загрожуючи обваленням. Повінь на дачних ділянках, яка затягнулася на півроку, змушує жителів боротися із стихією. Незважаючи на тривалість проблеми, місцева влада, за словами постраждалих, не вживає жодних заходів. А в Приморському краї сильні зливи також спричинили паводки, які призвели до надзвичайних ситуацій в регіоні. В Анучинському окрузі через підтоплення дороги застряг мікроавтобус з 5 пасажирами. Рятувальники евакуювали людей за допомогою мотузки. Відео операції стало вірусним в соцмережах. Вони викликали бурхливу реакцію користувачів, які назвали ситуацію справжнім кошмаром. Крім того, зливи затопили Спаськ Дальній. Місцеві телеграм-канали публікують відео, на яких видно, як річка вийшла з берегів. Вода зайшла у двори через поливні дощі в Примор'ї. Річка Спасівка вийшла з берегів.
Вода стрімко прибуває, люди намагаються врятувати майно і вже порівнюють свої двори з аквапарком. Влада тримає ситуацію на контролі. На місці працюють оперативні служби. Згодом в Приморському краї ситуація з паводками стабілізувалась. За повідомленням регіонального управління МНС, усі раніше затоплені ділянки, включаючи присадибні господарства в селах, звільнені від води. На даний момент затоплених територій не лишилось. Однак село Березівка в Чугуївському окрузі лишається відрізаним через пошкодження доріг, спричинені негодою. МНС продовжує моніторинг гідрологічної ситуації. А раніше в Казанському районі велика вода перетворила дороги на море. Між селами з'явилася переправа на човнах, тож всі виживають як можуть. Саме тому, за словами губернатора Олександра Мора, в Казанському районі через паводок оголошено режим НС. Він наголосив, що найближчими днями затоплених міст стане ще більше, адже інтенсивність паводку на місцях зросла в деяких селах та в містах регіону на плюс 21 сантиметр. Ну і судячи з фото, які публікують рашисти, в районі під водою місцями опинилися автодороги із авто і водіями. Але не тільки потопи вкрили РФ. В російському регіоні Бурятія через лісові пожежі запровадили режим НС регіонального рівня, про що повідомляють місцеві пабліки і ЗМІ. За даними місцевої влади, в регіоні зафіксовано 22 активні пожежі на площі понад 53 тисячі гектарів. Мешканцям суворо заборонено заходити до лісу. Влада пригрозила адміністративною та кримінальною відповідальністю за недотримання правил пожежної безпеки. Цитую далі. Всі осередки, що діють на сьогодні, виникли з вини людини, заявили в Республіканському агентстві лісового господарства. А також в Забайкаллі зафіксували 47 пожеж на площі 485 тисяч гектарів. Крім цього, РосЗМІ повідомляють, що через паводки було ще й затоплено понад 50 будинків також в Забайкаллі. Причиною цього стали зливи і вихід річок. Із берегів постраждалі будинки в місті Петровськ, Забайкальський та селище Орловський. З першого евакуюють населення, і один із мостів в місті змило водою. Також на кадрах зараз ви можете побачити, що внаслідок повені навіть затоплює авто рашистів. Вода продовжує затоплювати інші російські населені пункти. Рівень води збільшується. Кожні 2 години в центрі Кургану лунають сирени про евакуацію. Місцеві жителі публікують відео затопленого підвісного мосту в селищі Воронівка та обстановку в селі Кетове. В свою чергу губернатор регіону Шумков повідомив, що понад мільярд кубометрів води з Казахстану додається до власних вод річки.
За його словами, до обласного центру наближається колосальний обсяг води. Також вогонь зафіксували і в Амурській області. За словами місцевих, до них приїхали пожежники з інших районів області, але через сильний вітер вони не справляються. Вже почали горіти господарські будівлі, гаражі. Ми зібрали речі та документи, поки чекаємо на вулиці, розповідає місцева жителька про ситуацію. Більше того, повідомляють РосЗМІ, що в районі села Москвітіно склалась критична ситуація. Водії змушені проїжджати крізь густий дим та відкритий вогонь. Очевидці говорять, що тут панує справжній апокаліпсис. Відомо, що пожежа почалась вранці ще 12 травня. Впродовж останньої доби пожежні бригади здійснили понад 40 виїздів для ліквідації загорянь. Загальна площа лісових пожеж в регіоні перевищила 3000 гектарів. Для боротьби з вогнем було залучено понад 400 рятувальників, 75 одиниць техніки та 5 одиниць авіації. Тож на майже всій території діє особливий протипожежний режим, повідомляє губернатор Амурської області Орлов Василь. В 16 муніципальних утвореннях регіону зафіксовано четвертий клас пожежної небезпеки. А ось в Шамановському районі поблизу Ціолковського діє режим НС в лісах. З початку пожежно-небезпечного періоду в Приамур'ї зафіксовано 153 лісові пожежі. Порівняно з минулим роком за аналогічний період було зареєстровано 193 пожежі. А ми повертаємося до потопів в Тюмені, адже наразі стало відомо, що губернатор Тюменської області Олександр Моор прибув з робочим візитом до Абатського району, частина населених пунктів якого виявилася відрізаною від великої землі. І це внаслідок підйому рівня води в річках. Під час поїздки глава регіону і члени штабу проаналізували, як триває робота з підтримки жителів, які постраждали. За словами Моора, після вивчення обстановки ним було підписано постанову про надання матеріальної допомоги жителям. Цитую далі: подати документи на надання одноразової матеріальної допомоги в розмірі 15 675 рублів на особу можуть жителі ще двох населених пунктів Абатського району, це села Єфімова та Бокова. Підписав відповідну постанову, каже він. Водночас він зазначив, що влада місцева робить все для того, щоб зберегти проїзд дорогою Абатське Вікулове, інакше відрізаних від великої землі населених пунктів буде більше. Зауважимо, що про виплати жителям Абатського району Моор вперше повідомив 5 травня. На фінансову допомогу можуть розраховувати жителі населених пунктів, де встановлений режим надзвичайної ситуації. Ну а тим часом продукти та ліки доставили в підтоплене село Березівка в Примор'ї. Село Березівка, яке виявилося ізольованим після сильних дощів на початку травня, отримало першу партію продуктів та медикаментів. Аварійно-відновлювальні роботи стартували 13 травня після того, як рівень води почав знижуватися. Так повідомили в прокуратурі. Нагадаємо, що населений пункт лишився відрізаним від транспортного сполучення з 2 травня через підтоплення доріг. Зараз же роботи з ліквідації наслідків циклону перебувають під контролем наглядового відомства. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!